Вітаю вас на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець. Я психолог, психотерапевт і завжди вам рада допомогти в вашому житті вийти на новий рівень. Астропсихолог, таролог також, наставник. Кому я відгукуюсь, кому подобаюсь як людина, це дуже важливо, від цього залежить успіх співпраці. Запрошую. Сьогодні у нас з вами 26 вересня, коли я веду запис цей, і це говорить про те, що у нас сонечко зайшло в Терези. Іноді в мене питають глядачі, хто на мене підписаний, кажуть: Таня, ну я ж не Терези, ви переплутали, написали, що це Діва, а ви говорите про день народження Терезів. Дивіться, я постійно кожного місяця, коли починаю свої прогнози Таро, я розповідаю, де у нас сонечко, і вітаю, у кого сонечко зараз зайшло в Терези. У всіх у нас зайшло сонце в Терези. І значить, ми вітаємо з днем народження. І значить, я вам розказую, чому саме відрізняється і чим відрізняється знак Терези від кожного з нас. Тобто 12 знаків зодіаку, а Терези чимось відрізняються. Ну, це дуже важливо, тому що насамперед у кожного з нас ось так виглядає натальна карта, і в кожного з нас є знак Терези. Просто треба знати, де він у вас знаходиться. 12 областів життя і 12 знаків зодіаку. Саме тому я розповідаю, задля того, щоб ви розуміли, де саме у вас будуть відбуватися ці події по сонцю в Терезах. Сонце – це у нас творчість, це наш егостан, це наскільки ми розуміємо свою місію для людей. Саме із-за цього ми себе вважаємо важливими, цінними, ми реалізовуємо свій дар і талант. І от у кого сонце в Терезах, я вас вітаю. Я і себе вітаю, ви бачите квіти, ви бачите картину. Чому? Важливо бути в естетиці. Терези – це краса, це естетика, це мистецтво, це розуміння, як взаємодіяти з іншими людьми, особливо з партнерами. Це буде бізнес-партнер або це у шлюбі партнер. Терези в цьому просто філігранно розуміють, в чому сенс і як домовлятися. Ну, хто не вміє, то звертайтеся за допомогою, тому що це наша місія. Нам важливо самим навчитися Терезам Те, що я перерахувала, тобто партнеритися, домовлятися, і важливо, щоб це було 50 на 50, щоб всіх усе задовольнило. Тому, Терези, ми вирівнюємо ситуацію, ми йдемо на партнерство 50 на 50, щоб усім було вигідно, корисно співпрацювати. І це дуже важливо. Саме головне, що ми повинні цьому навчитися і навчити інших людей. Я сподіваюся, ще раз кажу, Терези, що ви це навчилися робити. І це, ну, неможливо навчився раз у житті і все. Ну, все ж розвивається. Тому ми просто частіше всього в цій темі, частіше всього нас це приваблює, цікавить. І тому ми розвиваємося в цій темі. Нам це дуже важливо. Ну, я і за себе кажу, я підтверджую, тому що це так. І сьогодні я хочу кожному розповісти про який у вас буде жовтень місяць. Ми будемо з вами займатися темами партнерства, краси навколо. Ми будемо прикрашати оселю, ми будемо прикрашати себе вже в осінні фарби. І це дуже красиво і надихаюче. А також ми будемо піднімати тему партнерства у шлюбі і в бізнес-партнерстві. Вже до мене приходять дівчина і хлопець, наприклад, в психотерапію окремо працювати. Вони спочатку хотіли разом, а потім окремо вирішили, і так для них ліпше. Це їх вибір, і я з ними погоджуюсь, коли вже зустрілася і побачила, з чим я буду працювати. Також піднімаються теми, чи залишатися в шлюбі, чи ні, чи продовжувати розвивати стосунки, чи ні. От прям я кайфую від того, що я одразу завдяки своїй професії, своїм ремеслам, я одразу бачу підтвердження того, що я вам казала, що сонце зайшло в Терези. А це енергія. Планети рухаються, і вони рухають нами, вони впливають на нас, на те, щоб ми розвивалися в якійсь темі, в якій, куди заходить сонце. Тому ми цілий місяць будемо розвивати партнерські стосунки. Ну і все, що стосується краси в нашому житті. Приходьте на любу астроконсультацію, підписуйтесь на мене в YouTube-каналі, в Instagram, і в Інстаграмі ви можете ще отримувати кожного дня, в сторісах ви можете отримувати підказки на день, я витягую енергії Таро кожного дня. А зараз я вас запрошую на таро-розклад для кожного знаку зодіаку. Овни, ваш таро-розклад на жовтень місяць. Що вас чекає в жовтні місяці?
Диявол, ух ти, яка цікава енергія на початку місяця. Диявол говорить про те, що буде у вас спокуса. Це може бути спокуса, як зробити тату, можливо, у вас вже є, а ви ще хочете. Це може бути спокуса і вживання алкоголю, не дай Боже, наркотичних речовин, так? Я вам цього не бажаю, але повинна попередити, що тут у нас спокуса. Це може бути і якщо ви заміжня, то у вас може з'явитися якийсь коханець, також заміжній, ну, не ваш чоловік. Це може бути спокуса і в маніпуляціях стосовно грошима. Якщо говорити в плюсах про цю енергію, то це може бути великі гроші, ви можете заробити. Ну, це такі, знаєте, ви не кожного дня такі заробляєте. Це навіть не премія, це великі гроші для вас. От що таке для вас, ви можете побачити на початку жовтня. Ну і також попереджаю, будь ласка, не вживайте, не зловживайте алкоголем. Давайте дивитися далі. Імператриця. Це також грошова енергія і теж старший аркан. І, знаєте, це говорить про те, що у вас дуже потужний початок жовтень. Початок жовтня місяця, овни. Це також карта про гроші. Ви можете вийти на абсолютно новий заробіток грошей. А також я вам дуже раджу піклуватися про себе, про своє здоров'я. Ви можете отримати пропозицію вийти заміж, ви можете дізнатися, що ви завагітніли або хтось у вашому роду. А також я раджу дбати про себе, турбуватися, піклуватися, робити усе можливе для себе коханої. Подивіться, ця жінка сидить на троні, вона абсолютно задоволена своїм життям, вона в красі, вона прикрашає собою цей світ. Тому і вам зараз Таро радять зробити це саме з собою. Ну і це народження якогось проєкту може бути. Я вам цього бажаю. Наступна колода овни для вас. Сімка мечів. Сімка мечів говорить про те, що це карта крадіжки. Я вас попереджаю про те, щоб ви привели до ладу усі свої документи, тримали їх в одному місці. Ну і виправляли помилки, якщо є такі в ваших документах, в будь-яких. Також, якщо говорити про гроші, про взагалі ваші статки, про цінності, про вас, то тримайтеся у безпеці і усе своє тримайте при собі. Також треба сказати, що ця карта ще креативу. Якщо ми піднімаємося на високі частотні енергії, то це карта креативу і чогось такого незвичного, що ви можете придумати для себе в своєму бізнесі, рекламі, будь-де. Це дуже цікава карта. Ну і про те, що це карта хитрощів. Вам треба буде десь змовчати, якщо не хочете брехати. Я вам раджу ось тут бути більш ну, такими гнучкими. Гнучкими і пристосовуватися при тому, де ви будете знаходитись, з ким спілкуватися, і дуже слідкувати за висловом своїм, за взагалі думками. Цікавий початок, овни. Потім паж кубків. З'явиться дуже прекрасний шанс. Шанс в творчості, шанс взагалі в почуттях, у відносинах. Ви можете вийти на новий рівень, почати щось наново, якось по-інакшому. Також це може бути пропозиція руки та серця, або вас можуть запросити на побачення. Усі теми з дітьми також піднімаються, і вони будуть доволі приємними. Навіть якщо ви будете турбуватися про них, то це буде вам залюбки. Наступна колода. Вау! Дивіться, який король. Король жезлів. Король жезлів говорить про те, що з'явиться в вашому житті якась така фігура, король, чоловік, який буде дуже дієвим, дуже такий, знаєте, на ентузіазмі, веселий, харизматичний. І він не проти засучити рукава і показати вам себе в дії. Це може бути як співпраця з чоловіком, це може бути бізнес-партнер, це може бути чоловік, який вам сподобається і ви зустрінете. А також це, треба сказати, чоловіки 40+ здебільшого за віком, і такі знаки зодіаку, як Овен, це є ви, стрільці і леви. Ось такі чоловіки вам можуть зустрітися і допомогти. Наступна карта.
П'ятірка пентаклів. Ну, будьте обережні, якщо це буде співпраця з цим королем, то, будь ласка, будьте обережні з грошима, щоб це не був якийсь альфонс, вибачте, тому що потім у вас мало стає грошей, криза в грошах. Або якщо він щось пропонує, то перевіряйте, не витрачайте усі кошти, не вкладайте, не інвестуйте в ту ідею неперевірену. Овни, вам це притаманно, що ви дуже швидкі на вирішення і на дієвість. Ну, це круто, тому що ви якби не дуже довго вагаєтесь, ви дуже любите ризикувати, але ну, не усім своїм майном. Добре, п'ятірка пентаклів говорить про те, що ви будете потребувати як грошей, можливо, буде, знаєте, якась така ідея, ви щось хотіли, мріяли собі придбати, купити, а у вас не вистачить на це коштів. Або взагалі ви відчуєте, що вам мало зараз в бізнесі, ви потребуєте більшого. Ну, тому будете думати, криза – це завжди добре. Я ціную кризи, ціную любі карти з кризами, їх 4 в нас. Це про те, що ми починаємо інакше думати, діяти і заробляти. І вам прийдуть ідеї, як мінімум 5 ідей, 5 проєктів, 5 людей, які можуть вам допомогти якимись підказками стосовно того, куди інвестувати кошти, яким чином ліпше вже заробляти. Тому ось тут придивляйтеся. Давайте подивимося далі. Наступна колода. Що у вас у жовтні, овни, далі? Двійка мечів. Отаке враження, що ви не будете бачити, куди ж все-таки вкласти кошти, з ким співпрацювати. Отаке, знаєте, як сліпа пляма. Бачите, очі зав'язані. Це двійка мечів, вона ось так виглядає в цій інтерпретації, і ви чогось не бачите, не хочете бачити, і таке буває, знаєте, ну, не хочете дивитися фактам в лице, тому що мечі у нас це, ну, розумова діяльність. Це наскільки ми прозоро можемо, хочемо і бачимо ситуацію. І тут у вас є підказка, ви можете звернутися за допомогою. До мене можете звернутися, до психолога, до будь-кого подзвоніть. Ви не одні в цьому світі. Звертайтеся і задавайте питання, або йдіть, консультуйтеся. Далі, давайте подивимось щось. Колода.
Хороша, ура! Десятка пентаклів. Подивіться. Фух, можна видихнути отут. Подивіться, який скачок. От вам хтось допоможе. Дивіться, була п'ятірка пентаклів, криза грошова. Буде потім співпраця з кимось, дзвінок, але спочатку закриті очі, заплющені, знаєте, ну от щось ви не бачите, не розумієте. А потім десятка пентаклів. Тобто буде якась така прекрасна нагода, пропозиція інвестування, або прийде час, от пройде там 2 дні, 2 тижні, і ви врешті-решт отримаєте результат на той, на який сподівалися, і навіть більше, тому що десятка пентаклів – це, ну, доволі багато. І треба сказати, що десятки у нас це завершення, якась кульмінація подій. Закриєте проєкт, отримаєте дивіденди, вже можете забирати. Це щось таке, що вже все, ви завершуєте цей проєкт і починаєте щось нове. Ну і свято, ви бачите тут родину, свято, і ви те саме захочете зробити, відсвяткувати щось в вашому житті. Це може бути і весілля вас можуть запросити, і на ювілей, і просто якесь сімейне свято. Красиво. Далі. Вау. Старший аркан. 20-й. Це у нас карта суд. Це, знаєте, вищий суд. Що таке вищий суд? Це не той суд, який ми йдемо, і державний суд, так, за законом. Це навіть вище, це кармічний суд. Це те, що було таємним доволі багато, вас мучило якесь питання, ви не могли розібратися. Це навіть не сліпа пляма, це могло бути 20 років невизначеності якоїсь, 20 днів, 20 місяців, тижнів. Це може бути щось таке, що ви відчуєте таке полегшення і видих, і хтось прийде, можливо, вам відкриється. Відкриється до такої степені, що ви навіть не уявляли, що це може бути так. Це може бути і ви. Ви можете прийти, наприклад, до психотерапевта і відкритися. Раджу по цій карті йти, тому що це карта ще зцілення, як духовного, душевного, так і тілесного також. Можливо, у вас буде якась операція, а може у когось, і ви дізнаєтеся, що хтось зцілився.
Ну і інсайти озаріння також ви можете отримати. Дуже люблю цю карту, це карта мого народження, саме тому я і зцілюю людей як психолог-психотерапевт. Тому звертайтесь, будь ласка, якщо потребуєте такого фахівця. Наступна карта. Знов двійка мечів. Буде якась дилема, знаєте, між двома людьми, наприклад, між двома бізнесами, двома містами, куди поїхати, двома країнами, двома чоловіками, жінками. Ну, тобто буде якась знов така сліпа пляма. Бачите, я ось тут вам витягувала просто в інакшій інтерпретації, у вас вона повторюється. Але минулого разу у вас потім пішла десятка пентаклів. Можливо, знову треба буде подзвонити, проконсультуватися з приводу того, що у вас там буде відбуватися в житті. І ми зараз подивимось. Остання колода на жовтень місяць, овни. Четвірка пентаклів. Я вас дуже прошу, наприкінці жовтня не витрачайте зайвих коштів, навпаки, відкладайте на 4 кудись важливі справи, куди ви будете сплачувати там податки, на базові потреби, там, на життя. Ну, тобто 4 відкладайте кудись, 4 теми важливі. А потім все, бережіть себе, своє тіло, дбайте про себе, смачно годуйте, вдягайтесь по погоді, щоб не захворіти, тому що зміна ось цих пори року, ну, дуже буває доволі, знаєте, так, оманливо. Тут тобі тепло, тут тобі вже і вітерець, і ти вже захворів. Тому, будь ласка, дбайте про себе. І остання карта. Трійка мечів. Буду тягнути ще вам карту, тому що не хочу так вас залишати. Трійка мечів, дивіться, я вам тут казала, бережіть себе і гроші, усе своє. Послухайте мене, саме задля того я роблю оці розклади, щоб ви були озброєні на цілий місяць вперед. Трійка мечів говорить про те, що, ну, ви будете розчаровані в чомусь, ви будете стояти перед таким, знаєте, питанням, вибором, можливо, що вам треба буде, ну, якби, Їх буде три, але жодний вам не буде подобатись. Але я вам раджу все ж таки обрати, якщо там буде в майбутньому, ну, наприклад, через 3 дні, через 3 тижні, через 3 місяці в майбутньому це буде на найкраще. От буває таке, що треба буде якось навіть фізично себе відчувати не дуже комфортно, але ну, розумійте, що вам там ніхто не погрожує, нічого з вами погане там не роблять, не дозволяйте цього. І просто ви знаєте, що ну, от я зараз оцей етап пройду і вийду на кращий рівень. Чому я так кажу? Тому що трійки у нас завжди на прогрес, на зростання чогось. Але буває таке, що треба комусь відмовити. От у вас будуть просити гроші, наприклад, або взайми, так? Ну, по-різному буває. То ви вправі сказати ні. Ну, я не можу. Таке буває. Ви навіть можете не пояснювати. Ну, звісно, там залежить від наскільки ви щирі з тією людиною, яка до вас звертається. Вам самим вирішувати. Ну і давайте наостанок я витягну вам ще одну карту Овни на жовтень. Ну, все буде добре. Вам вистачить сміливості, наснаги, холодного розсудку, знаєте, розумової діяльності. Вам вистачить сміливості, доказів, холодної голови, щоб відмовити або взагалі вирішити будь-яке питання отам наприкінці жовтня. Тому що це королева мечів. Вона апелює фактами. Ви можете звертатися до таких жінок, які вам можуть допомогти. Це такі жінки повітряної стихії. Це у нас близнюки, терези і водолії. Будь ласка, я Терези, можете звертатися. Це може бути і адвокат, і юрист, і суддя, нотаріус, можете до них звертатися. Також це може бути і лікар, який приміняє якісь такі, ну, або уколи робить, або хірургічне втручання. Також це може бути. Ну, я раджу все ж таки звертатися в таких ситуаціях до астропсихолога, щоб підібрати вам найліпший день для цих маніпуляцій. Добре? Ну і впевнена, ви справитесь. Радію за вас, овни. Підписуйтесь, будь ласка, радьте, рекомендуйте своїм рідним і близьким. І до зустрічі у листопаді місяці. Па-па!